Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Слава Україні, друзі! Сьогодні у нас четвер, восьме вересня. Придбали ми нашому замовнику автомобіль, такий як Volkswagen Touran. Сьогодні ось придбали ось такий автомобіль, як Volkswagen Touran. Автомобіль у нас дві тисячі дванадцятого року. По автомобілю весь в рідній фарбі, без єдиного підкрасу, на непоганій комплектації. Перевірили машинку на СТО ми. Все, в принципі, гарно. По автомобілю двісті шістдесят, друзі, оригінального пробігу. Гляньте на стан руля. Повністю все, все в гарному стані. Охайний свіженький салончик. Багажник начебто, ну тут і ніхто і не їздив на ньому. Все, все дуже в гарному стані. Перевірили на ямі ми машинку. Пробіг оригінальний двісті шістдесят тисяч. Є сервісні історії, є все, в принципі. Є от сервіска по машині, є повна вся документація. В принципі, друзі, ось такий от Volkswagen Touran придбали ми сьогодні. Резина хороша, літо, двадцятий рік. Друзі, власник поїхав задоволений додому. А ми, друзі, покажемо вам огляд цін сьогодні на Луцькому авторинку. Не забуваємо, друзі, ставити лайки, підписуватись на наш YouTube канал. Приємного перегляду, друзі. Volkswagen Passat бі п'ять. Автомобіль йде на лінзованій оптиці, на зимовій гумі, на легкосплавних та нових дисках, друзі. В кузові універсал. Так, тут є, друзі, прочуханість по автомобілю.
Volkswagen Passat бі п'ять, п'ятиступка, клімат-контроль. Ціна його, друзі, це дві тисячі другий рік, один і шість ем пі ай, кліма, три тисячі вісімсот, друзі, ціна його. Телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Renault Modus дві тисячі шостого року. Автомобіль йде на зимовій резині, на звичайних ковпаках. Renault Modus дві тисячі шостого року автомобіль. один і п'ять дизель, механіка, шестиступка. Ціна його, друзі, чотири тисячі доларів. Дуже часто телефонуєте, запитуєте за маленькі малолітражки. По автомобілю йде кондиціонер, шестиступка. Renault Modus, дві тисячі шостий рік. Номер телефону, друзі, чотири тисячі, друзі, його ціна. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте, торгуйтесь. І так, Toyota Avensis. Автомобіль йде на легкосплавних та нових дисках, на літній резині. По машинці є форкоп. Автомобіль йде п'ятим роком. Доволі непогана комплектація, клімат, мультикермо, п'ятиступка. На лінзах машинка йде вже. Автомобіль йде на свіжопригнаний на реєстрації. Двохлітровий дизель, вісімдесят п'ять кіловат, п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят, друзі, ціна його, номер телефона. Кому цікаво, друзі, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Passat бі п'ять. Автомобіль йде на зимовій резині, на звичайних, друзі, ковпаках. В кузові седан. По автомобілю є форкоп, двохлітровий бензиновий двигун.
По автомобілю у нас йде клімат-контроль, п'ятиступка, велюровий салон, є підлокітник. дві тисячі другий рік, двохлітровий бензин, двісті тридцять п'ять заявленого пробігу, ціна його чотири тисячі шістсот. Кому, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Passat бі п'ять. Toyota Avensis. Автомобіль іде десятого року, один і шість бензин, на лінзах, на літній гумі, на легкосплавних титанових дисках. сто сімдесят, друзі, заявленого пробігу по машинці. В кузові універсал, є фуркоп. По комплектації йде клімат-контроль, мультикермо. Ціна, друзі, даного автомобіля Toyota Avensis, десятий рік, один і шість, сто сімдесят заявленого пробігу. Ціна його сім тисяч чотириста, номер телефону власника. Телефонуйте, запитуйте. Opel Astra H. По автомобілю йде зимова гума, звичайні ковпаки, один і сім дизель. Автомобіль, друзі, виглядає дуже жваво по кузову. Царапин, коцок, нічого, друзі, такого не видно. Восьмий рік, двісті сорок заявленого пробігу. Мультикермо, клімат-контроль, шестиступка, салон в гарному стані. Є сервісні книги, ось вся історія. дві тисячі восьмий рік, датчик світла, дощу. дві тисячі восьмий рік, один і сім дизель, двісті сорок заявленого пробігу, п'ять тисяч триста п'ятдесят, друзі, ціна його. Телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, ось потрапився ось такий варіант. Це Volkswagen Touran. Автомобіль іде дві тисячі шостого року. На легкосплавних титанових дисках, на літній резині. По машинці є задні парктроніки. Гарна резина Continental.
По комплектації мультикермо, кондиціонер, підігрів сидінь, п'ятиступка. Ціна його, друзі, шість п'ятсот, двохлітровий газ, бензин, сімимісний Тауран. Телефонуйте, запитуйте. Доволі гарно виглядає. Renault Megane другого покоління. Автомобіль іде свіжопригнаний, розмитнений на фірму, на лінзованій оптиці, зимова гума, звичайні по автомобілю ковпаки. Є по автомобілю форкоп. По комплектації звичайний кондиціонер. Простенька комплектація доволі, але доволі гарний стан, друзі. Свіжий, не фарбований, сьомий рік, один і шість бензин, сто сімдесят дев'ять заявленого пробігу, ціна його, друзі, п'ять двісті. Кого, друзі, зацікавив Renault Megane другого покоління, телефонуйте, запитуйте номер телефону. Volkswagen Golf чотири. Автомобіль дві тисячі другого року, об'єм двигуна один і чотири. Автомобіль йде на всесезонній гумі, на звичайних ковпаках. Свіжопригнаний та розмитнений на фірму. По автомобілю йде звичайний кондиціонер, п'ятиступка. Volkswagen Golf два. Ціна його, друзі, чотири двісті, номер телефона власника. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. Шкода Octavia дві тисячі п'ятого року. Автомобіль йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. В кузові ліфтбек. Дуже гарна доволі комплектація, йде клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо. Салон в гарному стані. дві тисячі п'ятий рік, один і шість ем пі ай, сто шістдесят дев'ять заявленого пробігу, шість триста п'ятдесят, друзі, ціна його. Є сервісна історія. Телефонуйте, запитуйте. Subaru Forester. Автомобіль йде дві тисячі сьомого року. На легкосплавних та нових дисках, на літній гумі.
По автомобілі йде звичайний кондиціонер, простенька комплектація, повний привід. Subaru Forester дві тисячі сьомого року, двохлітровий бензин, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, друзі, ціна його, номер телефону власника. Renault Megane, друзі, другого покоління. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Є по автомобілю форкоп. Звичайний кондиціонер. Простенька, друзі, комплектація. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, двісті двадцять два заявленого пробігу, ціна його, друзі, чотири п'ятсот. Телефонуйте, запитуйте, друзі, кого цікавить Renault Megane другого покоління. Виглядає дуже доволі непогано.